Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Бог прощає грішників і любов Його навіки. Сьогодні Господь любить кожну людину і хоче спасти. Це Його незмінне таке бажання, і Він це робить і по сьогоднішній день. Після такого вірша із таким виразом, знаєте, із глибоким змістом, сказати проповідь слабше – це неправильно. І я не знаю. Але прошу, Господи, поможи дати Твоє Слово передати те, яке необхідне для мене сьогодні і для вас. Коли ви йшли до церкви, що ви помітили? Що змінилося? Не раз ви ходите до церкви в дім молитви, йдете сюди на кар'єрну, і що змінилось, коли ви йшли до церкви? Снігу не стало, правда? Дощ падає, весна приходить, дерева вже десь ось-ось зараз мають десь, ще, можливо, щось змінилося. Що? Да. Але от брати сказали, деякі сказали, туї підрізали. Хто не замітив, що підрізали туї? Це ваші проблеми. Що ви не замітили. Це ваші проблеми. Чому? Це не можна не замітити. Чому ви не замітили? Я вас зараз буду сварити трошки. Чому? Тому що ви кожного разу приходите на кар'єрну, йдемо на кар'єрну, і багато деяких речей ми можемо не помічати. Це стає буденним, природнім. І навіть якщо щось змінюється, ми не дивимося на це. Це просто звичай, це просто обряд, це просто я ма, просто так йду, я, я можу закрити очі навіть пройти вже цією дорогою. І навіть коли вони відкриті для мене, вони можуть бути закриті. Прийшовши в дім молитви, я можу бути таким же самим. Я вже двадцять років ходжу на кар'єрну, і ось так, як завжди, мені тут добре. І що? Якщо тобі добре? А іншим добре? Біля тебе. А іншим добре з тобою. І ось тут це егоїстичний такий, егоїстичний такий момент. Мені тут добре. Воно може затьмарювати. Воно може, знаєте, і аби мені було б добре, воно може закривати мої очі. Або я можу від таких, таких речей, які постійно відбуваються в моєму житті, і ставати байдужим, легковажним, безпечним. І так написано є, що якщо він за, забарився, той, хто мав прийти, то всі заснули. Казалось би, всі заснули.
Я хотів би сьогодні говорити про цей день, який нагадуємо, і він має велике значення для ізраїльського народу. Він має значення і для церкви Господа Ісуса Христа. Коли ми говоримо про в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим, це неабияка подія була для Ізраїля. І я читаю текст Слова Божого. <clears throat> Після цього пішов він до Капернауму, а разом із ним мати його та брати його та учні його, і там перебували декілька днів. А наближалася Пасха юдейська, і пішов Ісус до Єрусалиму. І знайшов він у храмі продавців овець і голубів, і міняйлики сиділи там за столами, і зробив бича з мотуз... з мотузків. Повиганяв він усіх із храму з вівцями і волами, і міняйликах розсипав гроші, і столи пере... поперевертав. А тим, хто голуби продавали, сказав: візьміть це звідси і не робіть дім отця мого домом торговим. Скажіть, коли це відбулося? Коли це відбулося? Написано перед Пасхою, правда? Коли це відбулося? Ви, ви ж не говорите зараз. Ви знаєте, що я десь... Це перший раз, коли Христос прийшов в Єрусалим для того, щоб очистити храм. Це не було в'їзд його в Єрусалим. Це подібна подія, яка відділяє від того славного в'їзду Христа в Єрусалим три майже з половиною роки. І нічого не змінилося. Перший раз він зайшов, повиганяв, очистив храм, і люди приступали до нього, і він вчив, ісцеляв. Проходить декілька років, і знову Христос йде в Єрусалим і знаходить те ж саме. І ці люди говорили: храм Господній, храм Господній. Було чим хвалитися. Було чим хвалитися. Я хотів би сьогодні якраз говорити про храм Господній. Не про самий в'їзд Христа в Єрусалим, а про храм Господній, куди йшов Ісус Христос, куди зайшов Ісус Христос. Тому що це місце перебування Божого серед Божого народу. Він мав туди прийти. Він прийде туди ще раз. Але ви знаєте, що цей прихід Господа Ісуса Христа в цей храм, він показав, що люди нічого не змінилося серед людей. Скільки проповідей було сказано. Люди ходили за Ісусом Христом. Він говорив, як той, який владу мав. І вони йшли за Ісусом Христом. Кожен із них хотів отримати від Нього щось.
почути щось від Нього. Але були такі люди, які не хотіли приймати те, що говорив Ісус Христос. Не хотіли приймати. І ось Єрусалимський храм – це було місце надзвичайного такого перебування Божого. До того, як ізраїльський народ увійшов в обітовану землю і завоював її, Божа присутність була в скинії. І ця скинія зберігалася аж до тих пір, поки ж Соломон не збудував храм. Для того, щоб збудувати храм, потрібно було стільки, стільки багато матеріальних цінностей. Цей храм будувався років сім. І для нього було потрачено досить багато ресурсів, як фізичних, так і матеріальних. Одних тих людей, які тесали каміння, було більше сорок тисяч. Тих людей, які возили е, е, дерево і сплавляли його на плотах, було маса тих людей. Знаєте, до ста тисяч тільки працівників, які працювали для того, щоб збудувати, крім начальників. А начальників буває деколи більше, ніж працівників. Ну, я думаю, що в Соломона так не було, він був мудрим чоловіком. І ось більш стільки людей було задіяно для того, щоб збудувати цей славний, славний храм, місце перебування Божого. І коли Соломон збудував цей храм, і коли він молився, то ми знаємо, що слава Господня наповнила храм. Присутність Божа, вона була очевидною для тих людей, які там були, вони не могли стояти. Бо Господня присутність, вона була явною в храмі Божому. Чи завжди була слава Господня в храмі Божому? Скажіть, хто описував в Біблії, як із храму Божого виходила слава Божа? Який пророк бачив це, як слава Божа виходила з храму? Пам'ятаєте? Біблію читаєте чи ні? Єзекиїль. Він бачив, як храму, із храму виходила поступово слава Божа. Вона пішла до порогу, потім вийшла і пішла геть. Чому? Коли Господь обіцяв бути серед свого народу, і це місце його перебування, там золото, там, там, там все було зроблено, оздоблено для того, щоб нагадувало людям про Божу присутність. І все ж таки ми бачимо таку трагедію для ізраїльського народу, коли слава Господня залишила храм. Що ж сталося в храмі? Стіни залишилися ті самі, золото залишилося, все обряди залишилися, а Бога не залишилося в храмі, його там не було. Це так обідно, знаєте, коли ти віруюча людина і ходиш перед Господом, а пустий. Це так обідно.
Коли щось відтісняє Господа із серця, ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Ми до цього повернемося. Це зовсім інший вимір, який сьогодні даний для церкви, для Божого народу. Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Але в той час було місце перебування Божого. І люди могли приходити туди. І якраз храм Божий символізував присутність Божу. Ні в якого народу. Різні були, різні були ідоли, різні були е, храми, але цей храм тільки, він відображав присутність Божу серед свого народу. І храм якраз цей свідчив про відкуплення, де людина могла, знаєте, звільнитися від своїх гріхів. Коли людина могла прийти в храм Божий і принести жертву, за неї помоляться. Там, де получали народ весь, і священики, і від первосвященика, вони отримували освячення через ті, ту кров, яка була пролита ось цими жертвенними тваринами. Вони освячувалися. І час від часу потрібно було це робити. Це символ майбутнього освячення через Ісуса Христа. Але ці люди, вони могли це переживати і мати. Пророк Єремія. Ми читаємо про те, як люди надіялися на храм. Про те, як люди надіялися, як колись на ковчег. І вони взяли ковчег і пішли на війну. І так голосно кричали, аж земля дрижала під ними. І филистимляни злякалися. Хай Бог серед них. Бог серед них. Вони злякалися. Але коли пішли війною на них, то побачили, що Бога серед них не було. Тільки ковчег. І вони забрали цей ковчег. В полон взяли ковчег Божий. Як будто би в полон взяли Бога. Але вони взяли в полон тільки ковчег. Но Господь дивився на цих людей і допустив в їхнє життя хвороби, проблеми. Вони аж почали стогнати від того всього. І вони зрозуміли, це від того, що вони взяли не своє. Вони Боже взяли. Те, що належало Богу, вони взяли. Ковчега взяли. І вони відправили цей ковчег. Вони поставили на повозку і пустили, щоб він ішов геть від них. Вони розуміли, що треба звільнитися, бо Бог покарає їх.
Так само люди надіялися на храм, що в них є храм. Але скільки раз був спустошений Єрусалим, це місто святе, і скільки раз був зруйнований або ограбований храм Господній, золото, срібло, цінності всі. Один Навуходоносор, яких збитків приніс для Божого храму. Чому це сталося так, коли Господь обіцяв бути серед свого народу? Тому що люди не захотіли вшановувати Бога серед себе. І коли сьогодні я вітаємося ми, Господь серед нас є і буде. Ми стверджуємо, що Він є і що Він буде. Мені важливо, щоб Він був у моєму серці. Мені не важливо, не так важливо, знаєте, і для мене особисто важливо, щоб Він був серед нас, щоб Він і був серед нас. Але так мені важливо сьогодні дивитися в моєму серці, чи є Він в моєму серці. Якщо Він є в мені, якщо в Руслана Він є, якщо в Івана Василя Він є, якщо у вас є, сестра дорога, якщо Він у нас всіх є, то Він є серед нас. І якщо Він є у багатьох, а в мені немає, то в мене є можливість сьогодні шукати Його, бо можна знайти. Мені немає користі такої великої, що я буду серед тих людей, в якому серці є Господь, а в мені немає Його. Яка користь від того? Для мене? Абсолютно ніякої нема. Він обіцяв бути з нами. Але ці люди, які отримали обіцянку від Господа, що Він буде в храмі, вони понадіялися, що Він їх ніколи не залишить, коли вони будуть робити, що попало, жити як-небудь, робити те, що вони хочуть. Вони думали, що Господь милосердний, довготерпеливий. Як один пророк сказав, я знав, що ти такий. Я знав, що ти такий. І вони дозволяли робити все те, що вони хотіли, і це не подобалося Господу. Ка ти робив, а я мовчав. Ти думав, що я такий, як ти. Але, читаючи цей текст Слова Божого, <clears throat> пророка Єремії, сьомий розділ, вислухайте Слово Господнє. Ви всі юдеї, що входите в ці двері, поклонитися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїля.
Направте шляхи ваші і вчинки ваші, тоді дам я вам жити на цьому місці. Не покладайтеся надії тільки на лестливих словах. Храм Господній, храм Господній, храм Господній. Бо тільки тоді, як повністю виправите шляхи ваші і вчинки ваші, коли вчините правдивий суд між чоловіком та супротивником. І далі говориться про інші такі, коли люди будуть не тіснити чужинця, сироту і вдову, та не проливатимете безвинної крові на цьому місці, і не ходитимете слідом за чужими богами. Тоді ці слова, тоді присутність Божа, коли люди вирівняють дороги, вона буде серед них. А коли цього не зроблять, Господь залишить їх. Господь не буде серед них. І ось цей текст Слова Божого, який ми прочитали з початку служіння Господа Ісуса Христа, і читаючи в Євангелії від Матвія двадцять перший розділ, ми знаходимо такі слова, які Христос сказав. Дім мій домом молитви зватиметься, ви ж з нього зробили вертеп розбійників. Зробили вертеп розбійників. І Ісус Христос, прийшовши в храм, Він побачить це все. Економічно це було вигодно. Торгівля йшла, <clears throat> жертви приносилися, служіння відбувалися, але присутність Божа уже не була. І мусив Син Божий бути присутній в тілі в храмі. Не в дусі, а в тілі. Він став людиною. Він прийшов і був серед людей. Він прийшов в цей дім. Дім Отця Його, просто в тілесному вигляді, як людина, який народився на землі, знаєте, переніс це все. І він прийшов і побачив, нічого не змінюється. Люди не навертаються. Прийшов Іоанн Хреститель, навертав людей. Він проповідував про... І сам Ісус Христос прийшов і проповідував про те, що Царство Боже наблизилося. А нічого не змінюється. Що робити? Що робити? Він очищає храм. І він очистив храм, як уже нагадував брат, і приходили до нього в храмі сліпі і криві, і він ісцеляв їх. Він ісцеляв їх. Він являв славу свою. І цей храм він належав якраз для цього, для того, щоб люди могли получати благодать Божу для себе.
Сьогодні, коли ми приходимо до церкви, і ми розуміємо про те, що Ісус Христос, Він сказав одній жінці, яка говорила, що ми поклоняємося на горі. А от іудеї говорять, що в Єрусалимі потрібно на іншій горі поклонятися. А що ти скажеш? А Ісус Христос сказав самарянці, що не на цій горі і не в Єрусалимі, а Бог вибере собі поклонників, які будуть поклонятися в дусі та в правді на всякому місці. Слава нашому Господу! Цей час настав. Це місце залишено до певного часу, до часу навернення ізраїльського народу до Господа всім серцем. Але місце поклоніння, місце поклоніння – це присутність Божа в твоєму серці. Це так важливо. Місце поклоніння – це може бути Кар'єрна сорок чотири, коли ми сьогодні прийшли. Але саме основне і важливе, з яким серцем я приходжу на кар'єрну. Що я помічаю тут, на цьому місці? Чи я помічаю присутність Божу? Чи я бачу славу Божу? Чи я можу війти в Божу славу? Чи моє серце чисте? Бо чисте серцем можуть побачити Бога. Можуть побачити Бога. І це так важливо є. Сьогодні, коли Христос, ми нагадуємо, Він прийшов в Єрусалим, трагедія була для ізраїльського народу. Вони, прославляючи Сина Божого, деякі люди, вони славили Ісуса Христа, щиро славили. Але переважна більшість людей, вони залишалися заклопотані в своїх справах, в своїй суєті, в своїй релігії, і вони не бачили те спасіння, яке приготовив для них Отець Небесний. Воно проходило повз них. Прийшов до своїх, а свої не впізнали, не прийняли. А тим, які прийняли, дав владу називатися дітьми Божими. Дав можливість, дав можливість бути серед них. Або війти в Божу славу, війти в Боже наслідство. Ось, коли ми читаємо Боже Слово, то після того, як Христос вознісся, ще довший час учні приходили в храм. Пам'ятаєте, в час дев'ятий йшли в храм учні на молитву. Вони йшли на молитву.
Певний час вони збиралися, але потім вони мусили розсіюватися по всіх місцях. І ось то збиралися на березі, то збиралися в домі на молитву. По різних місцях почалося проповідуватися Євангелія, і справдилося те слово, яке сказав Ісус Христос, що ті поклонники, які будуть поклонятися, вони будуть поклонятися в дусі та правді на всякому місці. Сьогодні, дивлячись на Господа Ісуса Христа, який уособлює в собі все те, що було в прообразах, Він є досконала жертва. Він місце нашого поклоніння. Йому належить вся слава. І можемо сьогодні приступати до Нього, до нашого Господа і Спасителя, і віддати Йому славу. В цей день, коли ми нагадуємо про славний в'їзд Господа Ісуса Христа в Єрусалим, ми можемо пригадати той момент, коли Христос прийшов в наше життя, коли Він прийшов і наше серце очистив і звільнив від всякого гріха. Слава нашому Господу! Він дав нам можливість бути новим творінням. Він назвав нас своїми дітьми. Він дав нам можливість почати нове життя і слідувати за Ним. Він простив нам всі наші гріхи. Його кров сильна очистити і омити нас від всякого гріха. Галилуя! І сьогоднішній день, коли є в Домі Божому хтось, хто під тягарем гріха ходить, хто не може звільнитися від якогось гріха, є Божа благодать, є Господь, який вже не робить того батога, яким виганяє із храму, а Він приходить із своєю кров'ю і очищає наше серце, нашу совість від всякого гріха і дає нам можливість бути в присутності Господній завжди. І як важливо ми, брати і сестри, коли ми сьогодні знаємо те, що Господь дав. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші – це храм Духа Божого? І ви не свої, тому що ви куплені дорогою ціною. Апостол писав Павло до Коринфян в шостому розділі дев'ятнадцятий вірш. Хіба ви не знаєте? А ми знаємо. Ми знаємо, що наше тіло – то є храм для Духа Божого. Живемо на землі, і Дух Божий, <clears throat> Він наповняє нас. Ми можемо бути сповнені Духа Божого. Ми можемо, знаєте, носити оту таку цінність Бог, яку дав для нас Господь, відродивши нас від мертвих наших справ.
Дав нас, оживотворив нас своєю кров'ю і дав нам вічне життя. Всі, хто вірує в Сина Божого, він має вічне життя. Прославте Господа за це. Ти маєш вічне життя в Ісусі Христі. І сьогодні хай буде прославлено Його святе ім'я в цей чудовий день, коли ми нагадуємо про Його славний в'їзд в Єрусалим, вхід Його в храм. Сьогодні ми кажемо: Господи, ми на кар'єрній, і моє серце відкрите для Тебе. Дух Божий, наповняй мене. Присутність Твоя хай буде всьому в моєму житті. Амінь.